Всім привіт! Знову граємо в Імперію Пазлів, турнір на драконах. Турнірчик, який я записую на відео, а не в стрімах. Подивимося, що в нас сьогодні буде. Турнір п'ятизірковий, всі кольори без відхилу, кровава битва. Оборона стоїть, до речі. Оборона в А, так, нормально. Стабільно, грубо говорячи. Вже вісімдесят відсотків, хоча небагато нападів. З другої сторони, я коли дивився рейтинги, в усіх, фактично в усіх, хто тут, а там на кого не клацни, а максимальні дракони в більшості прокачані. Є декілька людей, як я от перший умовно нажав, дає чотирьохзіркові, але в більшості в усіх п'ятизіркові і всі на максимум прокачані. А в мене все-таки в обороні стоїть два недокачаних п'ятизіркових. Ну, побачимо, побачимо, достоїть вона до кінця турніру А чи ні. Е, поїхали дивитися, що в нас буде в атаці сьогодні. Так, двоє червоних потрібно, бо зелений центр. Двоє синіх можна залишати. Залишаємо тоді так, як є, поїхали. Тут, до речі, ось цей дракончик хілить. Цей промахи накладає, страшно буде. Що ти робиш? Угу, захист від, проти темряви. Проти фіолетовеньких, ну таке. Цей страшний буде, бо мінус броня і палити буде. Цей промахи. Сюди можна, в принципі, скидатись, але що він дає захист. Ну, побачимо. Поїхали так. Поїхали з двома червоними, і цей буде блочити. Можливо, когось заблочимо. Якогось з цих драконів, поки будемо добивати. Так, сині є. Сині є, червоні. Давайте ось так через комбо і червоні, і сині складемо. О, навіть так комбо, ще синенькі виїхали. Тоді, в принципі, їх можна і доскладувати, дозбирувати. Раз. І де тут давайте червоних і сині виїде. Да. Е, щастить, щастить. Е, б'ємо. Що ми б'ємо? Ну, давайте цим. І ось цим. Так, трішки тобі не вистачило. Зеленими доб'ю чи ні? Скоріш за все, ні, але там ще й жовті полетять з комбо. Трішки почистим поле. Може, тут червоний вилізе, тоді точно доб'єм. Давайте подивимося. Не виліз червоний, ще раз, не виліз червоний. Ну, зато тут виїхали. Ну, він встиг вдарити. Окей, ти б'єш по моєму зеленому. До речі, цю сторону ми взагалі забираємо зараз.
Давайте навіть так, спочатку сюди, а потім уже цю тріючку. Ой-ой-ой, обережно. Є. А потім цією тріючкою червоною ми цього заберемо, тому б'ємо зеленим драконом в цю сторону. А, ти хилятись не будеш, тільки броню наложиш. А, цього ми заблочимо, або, скоріш за все, і доб'ємо, яке заблочимо уже ж все. Поїхали, перший є. Так, другий. Фіолетовий центр і взагалі багато фіолетових. Ну, в мене по жовтих немає нікого фактично. Одного дракончика можна взяти умовно. І все. Більш в мене немає прокачаних, навіть чотирьохзіркових. Ну, візьмем, щоб трішки больніше каміння жовте било, мені все одно його збирати бажано. Але щось дуже шкода, що він в мене тільки один жовтий. Не буду ще брати недокачаних чотирьохзіркових. Щось в мене взагалі погано з жовтими дракончиками. Ну, давайте так спробуємо. Страшно, тут буде важко. Фіолетовий центр для мене найважчий в цьому турнірі. Ну, ти, правда, не сильно боляче б'єш. Ну, поїхали, поїхали. Так. Що ми хочемо зібрати? Червоніє трішки на полі. Можна спочатку їх підпалити і броню зрізати. Але нам поки цього недостатньо, що в нас є на полі, щоб його зібрати. Синіх також поки немає. Ну, давайте спочатку з краю заберемо, щоб вони вже там не були. І давайте пошукаємо спочатку ось тут. Шкода, не знайшли. Надіюся, що знизу буде ще один камінчик червоний. Давайте підіймати, щоб ще дві трійки скласти. Навіть можна четвірку плюс трійку, давайте. Навіть кристал плюс трійку, нічого собі. Дякую. І, в принципі, можна і трійку просто, але краще я взірвусь тоді знизу ще може під'їхати.
М-м, давайте краще взірвусь. Так. Трошки не так під'їхав, як хотів, але, але хай буде. Підпалили їх. Ну що, хай ще раз мене б'є. Що зробиш? Через комбо з жовтими, чи вже синіх збирати? М-м-м, взагалі зелених потрібно, бо зелений вже майже заряджений. Давайте так. Раз. І по цій стороні і б'ємо. Не добили. Шкода. Один синій камінчик, надіюсь, доб'є, тому що все-таки в мене двоє синіх. Можна було б краще ось так, щоб жовтих пошвидше зарядити. Але жовтий камінчик його не так сильно вдаре. Давайте, надіюсь, доб'ємо. Прекрасно добили. О, і жовті під'їхали відразу. Далі, зарядку синіх треба терміново. Но буде жовтих. Я надіюсь, він зараз виживе ось цих два удари. Цей по всіх вдари, і він мене підпале. Але він, здається, шість тисяч хп не знесе. Будемо надіятися, що ось цей другий дракончик не вдарив жовтого. І ми зараз не дарма робимо цей хід. Так, так. Супер. Так, живий. Живий. Прекрасно. Не по ньому вдарив. Вдарив сюди по зелененькому, по синьому точніше. Окей, тоді ми добиваємо цього, так як він майже заряджений, і він добре травить. Він прям потім як накине свої добафи, то буде боляче. І складаємо знову зелених. Ага, не складаємо. Ну, все одно виграємо, вже немає різниці. Супер. Е, поїхали далі. Е, зелений, вертаємося до червоного блокіратора. Угу. Поїхали. Причому цей дракончик в центрі, який хілить, і дракончик самий лівий, який хілить. Цей, правда, кріти наложить, цей почистить усіх. Тому об цих двох драконів можна заряджатись безкінечно. В ідеалі хотів би ось цього першого все-таки знести, бо він мене як мороз на мене той повішає, його ніяк зняти не можна буде на цьому режимі без відхилу. Тому спокійно заряджаємося об кутики і об центр.
Червоні, червоні, може якийсь кристал спробувати зібрати. Чи ну його поки в баню складати червоних. Будемо без кристалу. О, давайте так, хай заряджається. Е, супер жовтий кристал. Але на що він мені треба без жовтих? Не будемо жовтий кристал. Так, все в нього скидаємо, щоб зарядитися. Давайте ще в центр. Пум-пум-пум-пум. Синіх, синіх, синіх не бачу. Давайте червоних. Підпалювати їх. Так, давайте четвірку червоних. М-м, блін, і ми вже майже зарядили цього дракончика. А він зараз мене підпалить. Ой-ой-ой, і в нього ще трійка полетіла. І ще двійка. Жах, не, не встигли. Я думав, ми встигнемо червоних зарядити і ми його заблочимо. Але він встиг мене підпалити. Тепер і мінус атаки, яка не знімається, і мінус... І травитись будемо кожного ходу по тисячі. Якщо ми зараз швиденько не виграємо, то все габела. Блочимо тоді цього дракона. Чи може цього крайнього. Ну, крайній мало б'є, цей все-таки буде палити. Давайте цього блочимо. Ні, спочатку ми зріжемо їм броню. А потім... А скільки ваш цей має бути? Ще один хід. Давайте ми хід пропустимо перед тим, як бити. Синю пустоту. Угу. І по тисячі зняло. Тепер ми тебе блочимо. Хоча що блочимо? Давайте попробуємо вдарити, побачимо, скільки в нього залишиться. Блочим, все-таки блочим. Багато залишилось. А, і ти зараз догориш. Зелених би зараз скласти, щоб прикритися міньйончиками, довше пожити. Але й в мене кожного ходу по тисячі буде зніматися. Багато я не проживу. Блін, бо полетіло каміння і його зарядили. А... Щоб його таке зробити? Давайте в пустоту зелених скинемо. Ага, не скинемо, поламалось. Ну нічого, все одно ми тебе зарядимо. Так, ти вже заряджений. Ти вже заряджений. Ну, мінус один дракон точно ось цей. Да, да. Тепер б'ємо все-таки по цій стороні. Угу. Куди в нас жовтих немає? Цим кристалом таким гарнющим. Але і синіх ми зараз не можемо зарядити.
Ну ладно, давайте в нього бити. Є, добрали. Тепер червоні. Червоні, тебе вистачить ще на два ходи. Хоча, в принципі, давайте так. Яка різниця? Все одно ми вже виграли, цей зараз догорить, цього ми доб'ємо. Так. Угу. Він не догорить, бо знялись бафи. Ну нічого, все одно ми тебе доб'ємо. Так, і кожного ходу по тисячі знімалось. Ну, дожив, домучили. Швиденько вийшло зібратися, поки я догорів. Але класний дракон. Класний дракон, що нічим не знімеш це горіння і будеш бити завжди слабше. О, знову він є. І знову фіолетовий в центрі. Оцей дуже класний дракончик. Генерацію ману підніме і урон нанесе. Ай. Ще й травити буде. А жовтих в мене немає, як ми пам'ятаємо. Давайте залишимо червоних без жовтих, попробуємо скласти десь по боках червоних, його заблочити, а вдруг вийде. Ну тут прям без жовтих буде дуже важко. А по зелених в мене щось є ще? Є, але він не прокачаний, ні. Залишаємо блокіратора. Давайте так попробуємо. Е, чуйка. Не накаркати, правда, тьфу-тьфу. <laughs> Але чуйка, що щось тут буде не ок. Зелений кристал, це добре. Прикритися міньйончиками, але мені потрібно ще шість. У мене є чотири, поки не взриваємося. По синіх, по синіх три, шість. Маловато буде. Давайте поки так. Не виїхало нічого. Але зелених уже п'ять. Ще одного знайдемо і можна взриватися. Ну і червоних в загальному немає. Думав перших червоних зарядити, щоб його заблочити, але по факту не встигнемо ми його забрати до зарядки, і він таки кастане. Ну давайте, давайте зелений ще один, не виїхав, от зарази. Блін, і не знаю, центр заряджати чи цього. Цей теж як зарядиться, щити свої повішає. Давайте все-таки центр краще. О, виїхали зелені, тепер можна взривати. Поїхали.
Фіолетових кучу полетіло, але вони мені не потрібні. Так, добре, що ти вдарив по крайньому і тільки на двох яд навішав. Б'єм по тобі, поки ти стоїш, щити не повішав. Е, і сині, сині, сині. Можна за два ходи зібратись, але ми тоді того синього зарядимо. Давайте тоді за два ходи ось тут заряджатись. Раз. І зараз буде два. Навіть ось так от донизу, щоб по трьох розкинути по камінчику. Так, і два. Тихо, тихо, не зарядіть його. Ну і ми зараз помираємо. Угу. Тут мінус шість тисяч. І ось по цьому також буду бити, щоб їх забрати цю сторону все-таки першою. Хоча там ті щити тридцять п'ять відсотків. Сюди може таки вдарити. Все одно ти вже заряджений. Я зараз буду горіти. А потім в пустоту червоних. Їх буде недостатньо, але може ще щось під'їде потім. Ладно, давайте по цій стороні бити. Щоб самому собі поменше урона нанести тільки дві тисячі, а не шість, якби я вдарив по цій стороні. Так, і ти заряджений, і ти заряджений. Зараз буде біда. Ну, надіюся, зараз десь червоні ж тут під'їдуть. Ох, під'їхали, супер. Тоді ми встигнемо. Надіюсь, встигнемо. Тихо, тихо, не вбивайте їх, не вбивайте їх. Е- Встигнемо кастанути їх. Тихо, не зарядіть. Зарядили. Та ну що ж цими комбо ти зробиш? І вони зараз помруть, він доб'є. Дарма ми їх заряджали. По факту три ходи. А, він не в ту сторону вдарив. Ну тоді ти розумничка. Зараз тільки на ваші щити будуть. Ще один хід. А... Помрем, вб'ємо самі себе. Якщо цим вдарим. Але ще один хід чекати не хочу, бо вони мене стички можуть добити. Я зараз тисячу, він мене підпале, і ще двоє вони вдарять, і може померти і той, і той. Обох використовую. Поїхали. Краще вони урон нанесуть і підпалять, і помруть, чим просто помруть і нічого не зроблять. А тут, в принципі, можна сюди вдарити, можливо, я зеленими заряджуся і ще прикриюсь міньйончиками. Давайте. Угу. І давайте ось так.
Є. Тепер два. І на третій хід ми зелених зарядимо. Є. І три. Ти ще живий? Ой, не заряди його ще раз. Дякую. Так, б'єм туди. Живи. Супер. І синіми доб'єм. Прекрасно. Домучили. Ну цей важкий був, прям важкий. Так, ну що, і остання на сьогодні. Поїхали. Тут зелених побільше брати хочеться, але і синіх. Ну, синіх в мене вже два є, більше ми брати не будемо. За рахунок того, що тут троє червоних. Е, можна навіть замість цього червоного взяти або зеленого, щоб центр швидше пробити, або синього. Бо там дуже багато чер- червоних, але точно не червоного. По зелених у мене немає нікого, хоча можна ось цього взяти, але він майже нічого не б'є. Менше буде здоров'я при відхилу отримувати клас. Це турнір без відхилу. Давайте краще ми візьмемо швидкого ось цього. Немає когось сильнішого. Ну ладно. Так буде ефективніше. Троє синіх візьмемо від проти трьох червоних. І будемо думати, що цей дракончик багато раз не зарядиться. Мені б почиститись, коли він мене підпалить цими молніями. Але і на чистку драконів, окрім хіла, є фіолетовий, який бафати буде, але мені фіолетові не потрібні взагалі. Поїхали так, окей. Так, і що? Є фіолетовий кристал, дякую. Е, чесно кажучи, мабуть, я його і зберу. Потім, як його взірву, четвірка синіх збереться. Давайте. Жовтий кристал, ще один, дякую. Пішов без жовтих і без фіолетових і дало два кристали такого кольору. Е, взриваємо відразу, щоб четвірку синіх скласти. Угу. Четвірка синіх. Зараз думаю, надо вона мені прямо зараз? Чи червоних спочатку? Давайте, а вдруг тут знизу ще синій виїде. Не виїхав, ще раз виїхав. Причому виїхав ще й четвіркою, а не просто звичайною. Тоді добиваємо центр. Е, плюс цей дракончик від... А, відхилиться, він же ж не хиляється, бо він без відхилу. Е, пум-пум-пум. Тоді, можливо, центр ми не добиваємо. Б'ємо по комусь другому, а його доб'ємо камінчиком.
Давайте по ось цьому дракону, він страшний. Мінус броня, плюс підпалить. Будемо його добивати. Тепер зеленими не факт, що заберемо, але будемо надіятися, що тут синій виїде. Не виїхав, шкода. М-м-м. Блін. Ладно, давайте так. О, червоні склалися, прекрасно. Ні, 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 ні. Знову комбо полетіло, його зарядили. Щось мені з цими комбо не дуже щастить. Так, ну ти мінус, походу, да? Ні, ще є вісімсот життя, але ти догориш. Ну давайте ми і вас підпалимо. Цікаво, мені вистачить одної цього камінчика синього, щоб зарядитися. Скоріше за все, два потрібно, або цього камінчика в пустоту. Давайте пропустимо ще хід, може синій під'їде? Ні. Не під'їхав. А б'ємо все-таки по цій стороні. Хоча ти догориш. Є чим тут тебе добити? Немає. Зеленим, тільки що ти горіти будеш. Ще три ходи по тисячі, а в тебе чотири вісімсот. Не догориш. Но все-таки по цій стороні хочу бити. Давайте ризикнемо. Так. Ну, давайте. Вистачило. Тільки живіть, будь ласка. Ні. Якщо ти ще по цьому, і ще по цьому вдарив. Боже, двох синіх зарядив і їх двох добили. Жах. Зелених. Щоб ще раз міньйончиків, можливо, зарядити, якщо ти доживеш. Зелених, зелених. Ну, давайте спробуємо. Угу, і тебе знову зарядили. Тільки не по зеленому, будь ласка, по червоному. Окей, дякую. Дякую. Тепер добиваємо цю сторону, бо... Ну, я, скоріш за все, не доб'ю. Ну, але там ще є синій камінчик один, може. Доб'єм. А ну-ка. Супер. Боже, ми ще й це виграємо. Давайте кристал. Ти ж все одно хілер дракон. Тому, в принципі, все рівно. Б'ємо і взриваємося, і ще раз б'ємо. Все одно ти хиляєшся. Ух, ну щось такі важкі бої. Але прекрасно. Поки що без жодного хрестика. Оборона в А.
Щось не зрозумів. Здається, отак було, коли я починав грати. От пише два часа назад твоє напало. Десь воно не, не збереглось, не висвітилось, не знаю. Здається, ось так було. Е, але все одно в А. Все одно в А, сімдесят один відсоток. Е, поки тримаємося. Е, добре, добре. Е, до речі, в мене є один рол. Давайте ми один раз рольнем. Мені треба любого фіолетового дракона, та немає різниці якого. Але в мене в ідеалі ось цього. Е, Старгейзер. У мене взагалі немає фіолетових. Не. М-м- Дуже класно, що це п'ятірка, але вона в мене є. Е, можливо, скоро з'явиться обмін на драконах. Я вон її вже качаю. Вона мені випала недавно. Ця сестра ж. Приємно, приємно, що все-таки п'ятірка випала. Але чекаємо обмін, поки з'явиться на драконах, щоб можна було обміняти їх. Е, ну, це буде ще, я думаю, не швидко, але, скоріш за все, з'явиться. Я думаю, тут буде така ж сама логіка, як і на звичайному е, режимі. Е, добренько, добренько. Тоді що? Е, закінчуємо на сьогодні. В рейтингу на сто двадцять четвертому місці. Трішки в топ сто не війшов. Хоча, ну, знову ж, за рахунок чого? За рахунок того, що в мене немає прокачаних драконів, бо фактично всі, що тут є, в них всі дракони, ну, умовно, є п'ять драконів, прокачаних на максимум. У мене їх немає, в мене їх всього три. Тому очок мені трішки менше дають. Хоча перший день оборона в А і жодного хрестика, але все одно в топ сто не попав. Е, ну, побачимо, побачимо, що буде далі. Можливо, в топ сто попаду, якщо буде без хрестиків, але поки йде дуже важко. Е, тому, якщо це хтось дивився в записі, всім дякую за перегляд. Побігли, побігли. Ще є що робити, ще треба всякі місії попроходити, бо сьогодні весь день не було часу, під вечір треба трішки погратися. Всім пока-пока.